Прийшли до старця Паїсія Святогорця кілька людей і кажуть: ось той священник бере багато грошей за таїнства, інший курить багато цигарок і ходить в кафетерії, а третій аморальний, і представляють докази. Старець їм відповідає: з досвіду я пізнав, що в цьому житті люди поділяються на дві категорії. Третьої не існує. Кожна людина буде або в одній категорії, або в іншій. Одна категорія людей подібна мусі. Муха завжди сідає на все брудне. Наприклад, якщо в саду багато запашних квітів, а в кутку саду є бруд, вона пролетить увесь прекрасний сад та не сяде ні на одну із квіток. Вона не зупиниться, поки не долетить до цього бруду, і тільки тоді спуститься, сяде на неї і почне копатися в ньому. Якби вона могла говорити, і ти, впіймавши її, запитав, чи знає вона, де в саду знаходяться троянди, то та відповіла б, що не знає, що це таке. Троянд у світі немає, відповіла б вона. Подібним чином і в житті є люди, схожі на цю муху. Це категорія людей, яка навчилася про все думати негативно і всюди знаходити бруд, не помічаючи і ігноруючи все прекрасне. Інша категорія людей схожа на бджолу. Особливість бджоли – знаходити і сідати на красиве і солодке. Скажімо, наприклад, що в брудному приміщенні хтось у кутку поставив вазу з квіткою. Якщо залетить туди бджола, вона пролетить по все брудне і не сяде до тих пір, поки не знайде квітку, і тільки там зупиниться. І якби ти зловив цю бджолу і запитав, де там сміття або смітник, вона відповість, що нічого такого вона не помітила. Зате ось там є гортензії, а там троянди, а ще далі фіалки, там мед, а ось там цукор. Вона виявиться знавцем цього прекрасного. Кожна людина знаходиться або в категорії мухи, або ж в категорії бджоли, і сама обирає, на чому йому фокусуватися. І закінчив старець. Коли до мене приходять люди і починають звинувачувати інших, я приводжу їм цей приклад і пропоную обрати, в якій категорії вони хочуть перебувати. Вибір очевидний. Щастя вам, люди!